Бувають такі ситуації, коли нейромережі нам генерують зображення, які є обрізані, або верхушка, або низ, і часто це співвідношення один на один. А нам, наприклад, треба для поста а, потрібно дев'ять на шістнадцять. Для цього нам дуже допоможе мій улюблений додаток, з яким я дуже люблю працювати, це PicsArt. Натискаємо на нього, заходимо до PicsArt і натискаємо на плюсика. Так, чекайте, я вже працювала з ним, отак. Коли ви зайдете в PicsArt, вам виб'є от таку панельку, натискаємо на плюсика і шукаємо те зображення, яке нам потрібно протягнути так, щоб воно було на повний екран. Зараз подивлюся, що в мене обрізано. Ні, це в мене повне фото. Зараз ще. Ну, давайте це зображення в мене, воно згенеровано в нейромережі. Ні, <laughs> не це. Зараз. Ось це. Так, я вже брала і робила приклади, так, це бага... це можна будь-яке зображення, яке вам потрібно. Ось тут в нижній панелі, як тільки ви вибираєте зображення для редагування, з'являються інструменти, ось тут. І наше завдання і, і розширення. Таким чином ми зможемо змінити ось це зображення, ми можемо домалювати його і дати свої параметри, або зробити простіше, так. Бачите, ну, тут ми можемо або продовжити, або домалювати. Тому ми тиснемо ей ай розширення і вибираємо Instagram Stories. Так, звичайно, якщо вам потрібен другий формат, або ви хочете домалювати, то ви вибираєте те, що вам потрібно. На сьогоднішній день мені потрібно ось так. І натискаємо «Створити». Чекаємо, нам може дати один або два варіанти. Якщо нам вони не сподобаються, ми можемо його, дивіться, який гарний у мене ззаді комплекс видно, ми можемо показати більше. І таким чином ми візьмемо ще варіанти. Цю фішку в монтажі, в роботі з нейромережами можна використати як для будь-якого вашого зображення, яке ви там створили на, наприклад, це може бути фото обрізано верхушка, низа не видно, або вам треба продовжити. Це ця нейромережа, в нейромережі в PicsArt створять за вас продовження будь-якого зображення, воно буде дуже реалістично виглядати і буде поміщатися, звичайно ж таки, в сторіси чи куди вам треба. Використовуйте, повна інструкція, як користуватися програмою PicsArt. Я навчаю на курсі база ей ай, а також це, ці уроки є в курсі НейроКадр. Це літній пакет, де ви навчаєтесь монтувати різні такі класні а, тренди за допомогою нейромереж.